Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу розказати вам про те, як ми робили утеплення нашого будинку, які етапи ми пройшли, як ми приходили до кожного з рішень і що на це впливало, які проблеми нам вдалося вирішувати завдяки цим всім етапам. Проживати в цьому будинку ми почали з березня двадцятого року, коли почався ковід. На той час будинок вже був частково всередині відремонтований, була готова наша спальня, кухня і санвузол. І він був, в принципі, придатний для життя вже, все решта ми дороблювали, коли вже почали тут жити. Але розкажу все по порядку. Перше, що ми зробили в цьому будинку, це замінили старі дерев'яні вікна на металопластикові. І, як виявилося, старі дерев'яні вікна були не тільки великим мостом холоду взимку, а й ще й природньою вентиляцією. Бо після того, як ми замінили вікна, через тиждень чи два ми приїхали і побачили, що у нас у хаті піднялась вологість до дев'яноста відсотків. У нас були стіни мокрі по підвіконня. В деяких кімнатах, де стіни виходять на захід і на північ, стіни були мокрі до половини. І ми зрозуміли, що треба вирішувати цю проблему, почали вивчати цю проблему і купили, перше, що ми зробили, це купили осушувач, він трошки допоміг, і води було в осушувачі досить багато, але він тільки частково допоміг. Далі ми зрозуміли, що треба робити утеплення і вентиляцію, звичайно, але почали з утеплення фундаменту, бо нам здавалося, що підвищена вологість в першу чергу через це. Ми відкопали наш фундамент по периметру десь на глибину метр і утеплили екструдованим пінополістиролом. Утеплювали разом з чоловіком на монтажну піну, утеплювали досить ретельно, і це дійсно допомогло. Вологість повітря трохи знизилась, вона стала десь близько сімдесяти відсотків. І, в принципі, на той час нас це майже задовольнило. Ми продовжили проживати в цьому будинку і далі прожили тут наступну зиму. І взимку ми зрозуміли, що треба утеплювати і стіни, якщо ми тут вже плануємо жити постійно, бо було досить прохолодно. Наші батареї, які в нас електричні, з терморегуляторами, які повинні підтримувати певну температуру, вони трохи не справлялись, або не трохи. Нам доводилось топити камін буквально кожного дня. Ми, у нас ранок починався саме з того, що ми спочатку розпалювали камін, а потім вже пили каву, бо було трохи прохолодно і не зовсім комфортно. Температура була, ну, скажімо, не то, що там прям сильно холодно, вона десь була сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, в залежності від того, яка була температура на дворі, але некомфортно було, тобто треба було або, або вдягатися додатково, або розпалювати камін. І ми дійсно тоді топили камін майже кожного дня і іноді взагалі там декілька днів підряд, не зупиняючи його. Бо ще й зима була досить прохолодна. І ми зрозуміли, що у нас якісь є мікротріщини в стінах, у нас колодязна кладка, але вона не сильно якісна, бо самі цеглини покладені на якусь суміш, де досить багато піска. Тобто можна отако пальцем проводити, туди просто висипався пісок. І явно були якісь мікротріщини, бо коли була там досить вітряна погода, будинок набагато швидше холовав, і навіть трошки відчувалося таке, як повітря рухається по, по будинку.
Тому е, ми зрозуміли, що треба утеплювати стіни. І наступного літа ми вже почали планувати утеплення стін, вивчали, як це краще зробити. Зробили каркасний утеплений фасад. І зробили каркас навколо будинку, заклали в цей каркас пінопласт п'ятнадцять сантиметрів і обшили деревом, як ви бачите. Також в цьому каркасі є невеличкі отвори зверху і знизу для того, щоб була вентиляція цього утепленого каркасу, щоб не накопичувалась всередині волога. Це продовжує термін експлуатації такої конструкції. Після утеплення будинку наступної зими, звичайно, ми вже не топили камін кожного дня. В принципі, наші батареї з терморегуляторами підтримували постійну температуру, і вже була досить комфортна температура. І навіть батарею, яку ми додали ще одну в нашу спальню тої зими, коли було трохи прохолодно, ми вже не використовуємо. У нас, наприклад, цієї зими тільки одна батарея працювала в нашій спальні. Тобто утеплення будинку скоротило досить суттєво витрати тепла, ну і як наслідок, звичайно, витрати грошей. І камін ми вже топили більше для затишку або коли там сильні морози, щоб зменшити навантаження на наші батареї. Ми підтоплювали каміном. І ще, звичайно, ми топили каміном, коли були відключення, коли були блекаути. Камін нас сильно виручав, щоб протопити хату і не замерзнути. Ще на, на рахунок наших електробатарей. На етапі монтування і проєкту нашого, нашої системи опалення ми підключили ще тариф на опалення. Взимку у нас е, знижений тариф на електрику через те, що ми опалюємо саме електрикою. І це дійсно суттєво допомагає знизити затрати на використання електрики для опалення. Коли ми підключили цей тариф, він працював у нас перший рік, потім після початку війни його відключили, і у нас не було цього тарифу, але цього року, цієї зими якраз повернули цей тариф, але з певними лімітами дозволяється під цей тариф використовувати тільки дві тисячі кіловат. Якщо у вас будинок великий, це треба враховувати. Але ми все-таки спостерігали невеличку вологість в кутах будинку всередині, бо трохи промокали знизу десь сантиметрів на тридцять наші кути, і ми почали думати, що ж робити, вже все утеплено, фундамент утеплений, стіни утеплені, що ще треба. Е, насправді зрозуміли, що треба ще утеплювати і отмостку по периметру будинку, для того, щоб не, не промерзав ще ґрунт навколо будинку, тоді це дійсно буде максимально ефективно. Ми наступного літа прибрали нашу відмостку. У нас відмостка, скажімо, не капітальна, не з бетону, вона у нас така сучасний економ-варіант з пластикового плантеру. Тобто вирівнюється під певним нахилом земля навколо будинку, кладеться цей пластиковий плантер, зверху можна отсипати там якимись декоративними отсипками. Ми засипали самим простим дешевим варіантом, це щебінь. Я навіть бачила, як роблять на цьому плантері газон сіють, але мені здається, він там довго жити не буде, бо його або треба поливати постійно, бо кореню нема куди заглибитися, або Він взимку може змерзнути, бо теж корінь може промерзнути. Тому не знаю на рахунок газону, в кого є такий досвід, поділіться, чи все добре з газоном. Ми не ризикнули, ми просто насипали щебню, зверху поклали плитки, щоб було зручно ходити. І у нас така вийшла навколо будинку і відмостка, і стежка, по якій можна зручно ходити. І от після утеплення ще й отмостки у нас пропали, пропала будь-яка вологість в хаті надлишкова. І зараз у нас вологість, скажімо, стабільна. Тобто навіть якщо на вулиці буде там тиждень лить дощ, у нас все одно вологість буде десь на рівні п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім. Більше шістдесяти відсотків я вологість за останній рік ні разу не спостерігала в будинку. І всі кути сухі, всі плінтуси сухі. Різниця між підлогою і повітрям у нас зараз складає взимку десь півтора-два градуси, хоча підлога не утеплена. Це досить непогана така різниця температур, бо коли не було утеплення, звичайно, ця різниця була там доходила до, до сімдесяти градусів, наскільки я пам'ятаю, але точно це було не півтора, не два градуси, це було набагато більше. Особливо по кутах, там точно був такий сильний перепад. Тому, в принципі, і мокріли стіни, і мокріли кути, бо точка роси зміщалася всередину будинку. Коли йде утеплення, ця точка роси, вона зміщається більше назовні і не дає накопичуватись волозі в стінах будинку. Тому утеплення – це не тільки про економію тепла, це ще і про подовження терміну експлуатації вашого будинку, бо тоді немає цих зовнішніх факторів. Також ще хотіла сказати про водовідведення. Водовідведення – це, мабуть, найважливіша річ для вашого фундаменту. Бо коли ми відкопували наш будинок по периметру для утеплення, ми зі-, ми з'ясували, що наш фундамент зроблений з величезного гранітного каміння. І в одному місці видно, де багато натікало води, бо не було ні водовідведення, ні отмостки. Там один камінь, величезний, такий здоровезний камінь, просто розкололо навпіл. Від цієї тріщини в цьому камені пішла ще й тріщина в стіні. І ми зрозуміли, що вода може пошкодити будь-який фундамент, навіть якщо у вас там супер якісний фундамент, все одно вода може впливати на цей фундамент досить серйозно, якщо вона розколола величезний гранітний камінь навпіл. Тому отмостка і водовідведення – це досить важлива річ для того, щоб зберегти ваш фундамент, для того, щоб зберегти ваш будинок, ну і, звичайно, заощадити на майбутнє кошти для ремонту таких проблем. Ми через цю тріщину зробили желізний каркас будинку для того, щоб стягнути стіни, щоб, скажімо, щоб ця тріщина не поширювалась. Але коли ми відкопали фундамент, ми з'ясували причину, що це була саме вода. І зараз, коли у нас і водовідведення, і отмостка, і ще й утеплення отмостки, ми, в принципі, спокійні за те, що у нас ніде вода не під будинок не затікає, і, в принципі, ніде вже ніяких тріщин точно не повинно з'явитися.
Тому водовідведення – це така ще одна важлива річ вкупі з утепленням. Ну і в цілому, якщо у вас стоїть питання більше топити чи утеплити будинок, то краще утеплити будинок, бо це не тільки заощаджує там чималу суму грошей, це ще й продовжує життя вашого будинку і термін його експлуатації, бо ці всі зовнішні фактори менше впливають на ваш будинок, менше впливають на стіни, на фундамент і менше розрушають ваш будинок з часом. У нас ще залишилась неутеплена стеля, і ми перевіряли тепловізором, де у нас більше втрати тепла. І, звичайно, через вікна, це у всіх через вікна більше втрати тепла, але без вікон теж не можна. Ну і знов-таки, чим якісніші вікна, чим більше камер у ваших вікон, тим менше будуть втрати тепла. Але насправді ще нам треба утеплити стелю, бо через стелю у нас теж входить досить багато тепла. У нас на, на хаті лежить шар глини, ще покладений при її будівництву. Він, звичайно, трохи утеплює, але недостатньо. І з часом ми плануємо замінити цей шар глини на більш сучасний, більш ефективний утеплювач. Коли це буде, поки що невідомо, але ми розуміємо, що це теж потрібно зробити для того, щоб уже повністю утеплити наш будинок і ще більше зберігати нас тепло в будинку. Також ми зробили в будинку ще природню вентиляцію. У нас є три отвори, це в кожній спальні і на кухні, і є ще витяжка у ванній кімнаті, звичайно. І ця природна вентиляція, вона регулюється, тобто можна її там прикрити чи відкрити повністю, вона як додаткове провітрювання, а не через, але не через вікна, тобто втрата тепла через неї набагато менше, чим якщо ви будете провітрювати вікнами. І її ще можна трохи регулювати, так сказати, але при повній, повній, якщо ви її повністю закриваєте, все одно є невеличка циркуляція повітря. І це, в принципі, ще додатково допомагає позбавитись вологи. І на зараз ми, скажімо, позбулися всіх проблем з надлишковою вологістю. У нас комфортна температура, комфортна вологість будинку, у нас є вентиляція, тобто постійне провітрювання, постійно надходить свіже повітря і виходить уже перероблене, так сказати, повітря. Тому якщо у вас стоїть питання утеплювати будинок чи більше топить, то, звичайно, краще утеплити будинок. І це заощадить вам не тільки кошти, а ще й, можливо, час, якщо ви використовуєте тверде опалення, там дрова, пілети чи ще щось подібне. У нас, наприклад, дрів ми тепер використовуємо досить мало, і ті дрова, які ми там були заготовили ще до війни, вони досі у нас лежать. І я думаю, що цих дрів нам ще вистачить на років три-чотири. Ось про такий наш досвід хотіла вам розказати. Можливо, це буде вам корисно. Звичайно, діліться вашим досвідом у коментарях, буде досить цікаво почитати, бо я читаю коментарі. Іноді починаю з'ясовувати, скажімо, додаткові якісь моменти, які я не знала, і всім дуже дякую, хто ділиться.